Мої вітання глядачам Рудани. В ефірі «Цей день». У студії Михайло Бистров. Починаємо сьогодні з такого. Загинув патріот і професіонал.
Ми хочемо допомогти поховати його на вірменській землі.
Криворіжці попрощалися з Галустом Галстяном, життя якого забрала ворожа ракета. Енергія сонця для економії коштів.
Підвищуємо енергонезалежність та енергоефективність об'єктів.
У міських медзакладах встановлюють сонячні електростанції. Сьогодні криворіжці прощалися з Галустом Галстяном. шостого грудня він загинув внаслідок ракетного удару по адмінбудівлі, де перебували, зокрема, відряджені працівники Донецького апеляційного суду. Загиблий працював помічником судді, був принциповою та чесною людиною. Ігор Кононенко розкаже більше.
Надвечір шостого грудня російські терористи атакували Кривий Ріг. Балістична ракета зруйнувала три адмінбудівлі. В одній з них у цей час працювали відряджені працівники апарату Донецького апеляційного суду. Серед них і помічник судді Галуст Галстян. Одразу після вибуху він перестав виходити на зв'язок. Його рятувальники шукали цілу ніч. І тільки під ранок тіло чоловіка дістало з-під завалів. Галусту Галстяну було тридцять два роки.
Я особисто з ним, на жаль, не був знайомий, але ми дуже в телефонному зв'язку були, ми з ним розмовляли. Він седьмого декабря, це велика трагічна дата вірменського народу, і він позвонив мені, сказав, що він хоче седьмого грудня присутній бути на вшануванні неповинних жертв землетрусу. Але так вийшло, що шостого грудня ракета забрала саму цю добру, вдячливу людину.
Колеги згадують, Галуст був не лише висококласним професіоналом, а й людиною з великим серцем.
Галуст Галстян був дуже, дуже хорошою людиною, дуже відкритою і щирою. Таких, як він, дуже мало на, на цій планеті. Тому це дуже сильно важка втрата, і ми будемо дуже сильно за ним сумувати.
Галуст Галстян з дві тисячі двадцятого року працював на державній службі в Донецькому апеляційному суді у Маріуполі. Після повномасштабного вторгнення допомагав евакуювати з цього міста документи і матеріальні цінності. Потім Галуст переїхав до Кривого Рогу, де продовжив працювати на своїй посаді. Відданий справі, людина з доброю вдачею. Таким його пам'ятатимуть колеги.
Веселым, добрым, всегда жизнерадостным, всегда поддержит, когда надо было помощь.
Веселим, добрим, завжди життєрадісним, завжди підтримував, коли треба було допомогти.
Завжди був до всіх уважний такий, кожного дня Зустріне, привітається, якесь слово скаже, ну, особисто, не так, що загально тако. Він дуже до роботи був такий трудоголік, можна сказати, що він дуже старався розвиватися, і в нього була велика, ну, потенційна кар'єра. Він мог служити ще народу України, державі, і це дуже велика втрата для нас.
Доброю людиною, дуже патріотичною, так як він жив в Україні. Тільки добре. І дуже трагічно, дуже молода людина. І як це матері ховати дитину, і нам, нам всім дуже важко.
Рада суддів України звернулась до спільноти представників органів та установ системи правосуддя з проханням допомогти батькам з похованням Галуста на батьківщині у Вірменії. Для них це буде єдина і остання можливість бути ближче до сина.
За проханням батьків ми хочемо допомогти поховати його на вірменській землі. Тому звертаємось до всіх небайдужих, хто може допомогти нам у цій нелегкій справі.
Відспівували загиблого у храмі Іверської ікони Божої Матері, а поховають у вірменському місті Горіс. Там пройшло його дитинство, там він дорослішав. Але частку серця Галуст Галстян назавжди залишить у Кривому Розі. Ігор Кононенко, Олександр Домашов. Цей день.
Сьогодні вранці сталася трагедія у селі Широке Криворізького району. Унаслідок пожежі загинула трирічна дівчинка.
До служби порятунку надійшло повідомлення про те, що на вулиці Бересткова, селище Широке Криворізького району виникла пожежа в приватному житловому будинку. На момент прибуття рятувальників до місця події вогнем було охоплено другий поверх, горіли домашні речі на загальній площі сорок п'ять квадратних метрів. Під час ліквідації пожежі вогнеборці виявили тіло дівчинки дві тисячі двадцятого року народження. Пожежу ліквідовано о дев'ятій п'ятдесят сім. Ймовірна причина виникнення пожежі – це дитячі пустощі з вогнем. Звертаємось до батьків, пояснюйте дітям небезпеку і наслідки гри з вогнем. Виховуйте у дітей навички культури безпечної поведінки, демонструючи на власному прикладі обережність у поводженні з вогнем, газом, побутовою хімією, ліками. І пам'ятайте, що життя ваших дітей залежить лише від вас самих.
У двох міських лікарнях та двох будинках милосердя встановлені сонячні електростанції. Проєкт з термомодернізації об'єктів комунальної сфери та соціального призначення місто реалізує у співпраці з міжнародними партнерами. Детальніше Валерій Кожухар.
Оснащення міських лікарень додатковими джерелами автономного живлення додає стабільності в роботі медзакладів під час блекаутів та стабілізаційних відключень електроенергії. У травні цього року сонячну станцію потужністю у сорок кіловат встановили на даху одного з корпусів шістнадцятої лікарні. Цей проєкт реалізований у співпраці з міжнародними партнерами. Понад півтори сотні сонячних панелей встановили за технічної допомоги німецьких фахівців. За час роботи станція виробила близько тридцяти мегаватт-годин електроенергії на суму майже триста тисяч гривень.
Ми підвищуємо енергонезалежність та енергоефективність об'єктів на території нашого міста, насамперед лікарень. Можу сказати, що за три роки, завдячуючи тим генераторам, великим генераторам, які ми закупили на всі лікарні, не було при любому блекауті жодного збоя. Ми впроваджуємо декілька великих проєктів і по сонячним електростанціям на дахах лікарень, і когенераційні установки, це коли з газу робиться електроенергія, також модульні котельні на лікарнях. У нас декілька десятків зараз проєктів впроваджуються. Це енергоефективність, це можливість роботи за будь-яких умов. Є вже більше п'яти реалізованих проєктів, по яким і підвищилася енергонезалежність, і, окрім цього, лікарні мають можливість економити кошти і там витрачати їх на різні інші свої потреби.
Фахівці з енергоменеджменту високо оцінюють ефективність роботи сонячної електростанції і планують продовжувати енергомодернізацію закладів у Кривому Розі. Це дозволить заощаджувати бюджетні кошти.
Зекономлені кіловати, зекономлені кошти, які б могли виділятись з міського бюджету на оплату електроенергії даної лікарні. Захід енергоефективний, і ми плануємо далі поширити ці заходи на другі лікарні, а також на заклади освіти міста.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.
У Кривому Розі в рамках проєкту «Фемквартал» жінок запросили на лекцію «Неоплачувана доглядова праця». Про що говорили, знає Тетяна Васильєва.
Неоплатна жіноча доглядова праця – тема не нова. За безумовною соціальною згодою жінка веде серйозний родинний менеджмент, прибирає, куховарить, пере і прасує, доглядає за дітьми, дбає про їхній всебічний розвиток. Якщо цей перелік жіночої місії перекласти на професійну діяльність, вийде дуже дороговартісна послуга. На сьогодні це понад сорок тисяч гривень щомісяця, без урахування доходу з основного місця роботи.
Якщо перевести її в гроші, дуже часто, і деякі країни ведуть таку статистику, вона дорівнює рівню внутрішнього валового продукту, тобто це колосальні гроші, які економлять жінки своєю працею, своєю, ну, жертовністю, це так скажемо, для держави. Але справедливості вона має бути дійсно видима, визнана і оплачувана. І до неї мають залучити, залучити всі члени і членкині родини, а не перекладатися тільки на одну людину, яка через це буде втрачати можливість для самореалізації.
Така діяльність у дві зміни з роками дається жінці взнаки, а надто нині у війну, коли ще більше матерів і дружин залишаються з тими ж проблемами наодинці. Багато жінок підтримують матеріально і морально своїх чоловіків на фронті, волонтерять, ініціюють соціальні проєкти, доглядають за пораненими військовими.
Догляд вдома – це не просто сидіти, тримати за руку і подати склянку води. Він багатоетапний і починається в той момент, коли військовий взагалі йде до армії. І вже на тому етапі на жінку лягає небачена відповідальність. Мало того, що ту частину роботи, яку виконував чоловік, тепер виконує вона. На ній залишаються діти, на ній залишається її основна робота, залишається догляд за домом і з'являється оцей аспект подбати про його комфорт в армії. Якщо військовий отримує поранення, далі йде у нас відвідування в лікарні, пошук потрібних ліків, адаптація житла, проведення тих чи інших медичних маніпуляцій.
Дар'я переконана, рідні поранених воїнів, зниклих безвісти і загиблих мають велику потребу у соціальній та юридичній підтримці. Говорить, ця тема потребує рішень на державному рівні.
Приймається у нас новий закон, вводиться нова посада фахівець із супроводу ветеранів. Проте в цій посаді, в цій людині не враховані спілкування з дружиною, спілкування з родиною, підтримка поранених військових. Йдеться безпосередньо про демобілізованого бійця. Втім, це вже добре, що є хтось, хто супроводжує людину після демобілізації, тож сподіваємось, що торкнуться і питання поранених, маломобільних людей після служби.
Тетяна Васильєва, Олег Каплій. Цей день.
Цей день в ефірі. Дивіться далі. Зимові космічні пригоди.
Всі творчі колективи зраділи, тому що ми відкриваємо наші зимові заходи.
Дитяче свято у Палаці культури «Мистецький». Повітряний карнавал Віри Білошавіної.
Дуже багато було країн. Зі мною на п'єдесталі стояла Венгрія, ще Україна і я.
Криворожанка підкорила п'єдестал чемпіонату світу з повітряної гімнастики.
Космічні пригоди на шляху до заповітної мрії. Театралізоване дійство підготував для маленьких криворіжців та їхніх батьків Палац культури «Мистецький». Розважальний захід з вікторинами, конкурсами і танцювальною програмою відвідала наша знімальна група.
Вітаємо вас на космічному лайнері. Запрошуємо на посадку.
Палац культури «Мистецький» підхопив естафету новорічно-різдвяних свят. Аніматори, улюблені казкові герої, ігрові шоу-програми. Один з провідних закладів культури Саксаганського району підготував для малечі театралізоване новорічне дійство «Космічні пригоди до заповітної мрії».
Всі творчі колективи зраділи, тому що ми відкриваємо наші зимові заходи, особливо дитячі колективи. Це для них завжди свято, це зустріч з глядачами, це оплески. І головне, вони теж не і артисти, і учасники нашого театралізованого дійства. Це і театральний колектив «Площа М», і зразковий ансамбль бального танцю «Натхнення», і зразковий хореографічний ансамбль «Юність», і хореографічний ансамбль «Юність Кідс», і зразкова циркова студія «Арлекін», і народний ансамбль народного танцю «Гірник», народний колектив народно-сценічного танцю «Дзига». Всі колективи дуже зраділи і чекають свого глядача.
«Космічні пригоди до заповітної мрії» – це подорож на планету Новий рік. Головні герої разом зі Святим Миколаєм переносять глядача у казковий світ під зірковим небом, проводять для дітей розважальну програму та руханки.
Ми дуже надіялися, що всім сподобається цей танець. Він дуже драйвовий, гарний та дає багато настрою.
Ми вкладали у нашу пісню те, що ми бажаємо усім українцям, криворіжцям гарного життя та мирного життя.
Новорічна концертно-розважальна програма триватиме у Палаці культури «Мистецький» впродовж місяця. З двадцятого грудня у гості до закладу запрошують учнів шкіл та гімназій Саксаганського району. Загалом до Нового року в Кривому Розі проведуть близько трьохсот святкових заходів, понад шістдесят для дітей військових та інших пільгових категорій, де діти отримують солодкі подарунки від міста.
Ми бажаємо всім криворіжцям миру в новому році!
Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.
Криворізький плавець Денис Кесіль, що нині живе і тренується у Дніпрі, виборов чергову престижну нагороду. Цього разу дворазовий учасник Олімпійських ігор доєднався до команди військовослужбовців, які представляють Україну на чемпіонаті світу Міжнародної ради військового спорту. У змаганнях, що проходять у німецькому Варендорфі, беруть участь спортсмени з сімнадцяти країн Європи. У перший день чемпіонату Денис Кесіль виборов золоту нагороду на дистанції двісті метрів батерфляя. Змагання тривають. Попереду у нашого земляка нові запливи. Криворожанка Віра Білошавіна здобула перемогу на чемпіонаті світу з повітряної гімнастики. Детальніше у нашому сюжеті.
Високий спортивний п'єдестал в Італії підкорили дві юні українки. Одна з них – криворожанка Віра Білошавіна. одинадцятирічна спортсменка посіла перше місце на світових змаганнях з повітряної гімнастики у категорії «Юні аматори». Членів журі чемпіонату світу повітряні полотна гімнастка підкорила своїм повітряним карнавалом.
У мене було дуже багато людей в категорії. Було вісімнадцять людей. Виступало і кільце, і полотна. Я на полотнах. У мене номер «Карнавал», веселий. Дуже багато було країн. Зі мною на п'єдесталі стояла Венгрія, ще Україна і я. Я зайняла перше місце.
Віра Білошавіна займалася спортивною акробатикою, але з початком Великої війни її тренерка виїхала за кордон. Відтоді спортсменка занурилася у захоплюючий світ повітряних трюків під керівництвом досвідченої тренерки Анастасії Бондаренко. З нею і досягла успіху на чемпіонаті світу.
Готувалася я, мабуть, з кінця весни. І дуже вдячна тренеру. Це стільки було тренувань, стільки сліз. І ще дякую батькам за підтримку та витривалість.
Надія Шевченко, Іван Проводов, Назар Прусенко. Цей день.
Вже від завтра у Кривому Розі погіршиться погода. Мокрий сніг, ожеледиця з подальшим зниженням температури. Такий прогноз Дніпропетровського регіонального центру з гідрометеорології.
На завтра, дванадцятого грудня, очікується хмарна погода, вночі дощ, мокрий сніг, вдень невеликий дощ і мокрий сніг, місцями на дорогах ожеледиця. Можливі місцями налипання мокрого снігу. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, температура повітря протягом доби від двох морозу до трьох тепла. тринадцятого грудня теж очікується сніг, мокрий сніг, на дорогах ожеледиця, зниження температури вночі один-шість морозу, вдень нуль мінус п'ять, а от чотирнадцятого грудня попередньо опади припиняються і зниження нічних температур на вихідні до шести-одинадцяти градусів морозу на ніч, вдень мінус один, мінус шість. Так, спочатку складні опади, дощ, мокрий сніг, сніг, а потім зниження температури.
Це все на сьогодні. Більше інформації на нашому сайті та сторінках Рудани у соцмережах. До зустрічі в ефірі.